Вітаю, друзі! На днях я дивився канал нашого упоротого футуролога Калашнікова, колишнє кохання Максима Клімова, та побачив там надпотужний пост про російський флот, а саме про найбільш ганебну його частину – Чорноморський. Автором цього хіта був сам Ніколай Патрушев, помічник президента РФ та власник ордена імені Богдана Хмельницького третього ступеню, який йому видали в Україні у 2001 році за співпрацю між ФСБ та СБУ.
Да, было время.
Цікаві були часи, але в 22-му році Патрушева все ж таки позбавили цієї нагороди. Чому в 22-му, а не в 14-му, питання не до мене. В цілому ми вже не дивуємось, бо у нас Содоль Герой України та Труханов отримав нагороду за звитягу та службу. Правда, службу не зрозуміло кому, а то чому б не ляпнути нагороду ще й русачку з уряду Путіна. Та почнемо з того, що і різануло мій погляд. З заголовку, з назви, мать ее так. Глава морской коллегии, никакого поражения нашего флота на Черном море нет. Поражения флота на Черном море нет, Канье Уэст на самом деле белый, а Саша Грей просто влюбилась и дала. Спочатку я подумав, що це Калашніков тягне прикола з Патрушева, але потім я побачив, що все серйозно. Повна назва статті «Ми маємо піднімати свою роль у світовому океані». Ну, ви спочатку Москву хоча б підніміть. Новочеркаськ вже підняли, тому з почином, так сказати. Процес пішов. Была б корыто, а свиньи приложатся. Потім був головний хід. На питання, чи отримав Чорноморський флот РФ поразку від України, Патрушев сказав, що ні, та в якості прикладу навів пересування субмарин Північного флоту на бази розташування Тихоокеанського флоту. Але питання, де ж тут Чорне море? А в тому і прикол. Справи у нас зараз дуже погані, якщо говорити про сухопутні операції. Наш відступ ще не підпадає під визначення обвал фронту, але досить близько до того. Проте дії України на Чорному морі є дійсно зразковими. В перші дні вторгнення вони були настільки борзими, що обстрілювали нас з корабельної артилерії. А зараз бояться навіть носа висунути в Чорне море, у той час як флот України без проблем проводить там навчання. Якщо це не поразка флоту РФ, то тоді небо не синє, а Патрушев ні петух. Не так давно російський флот намагався потертись біля Куби, що старались видати як люту перемогу та трохи не ультиматум США, але навіть сам колишній капітан флоту Клімов сказав, що це була ганьба, і у разі справжнього кіпішу русняві корита і субмарини був просто розмотав.
Сейчас у нас новейший подводный крейсер отправили визит на Кубу, щелкать каблучками, там непонятно чем заниматься там и так далее.
У берегов Кубы и одновременно Соединенных Штатов может нести миссию такой прямой явной угрозы супостатам.
Но он там в роли дичи выступает, на самом деле. Они там просто находятся, тут никаких шансов даже на определенные пуски.
Він давно пояснював, для чого потрібні такі незрозумілі поплавушки в нейтральних водах.
які нічого не вирішують. Просто в РФ виділяють шалені кошти на субмарини, які безнадійно відстають від західних аналогів та майже ніяк не задіяні у війні в Україні. Тому іноді треба влаштовувати цирк, щоби не перекрили кранік з грошима. Нам це теж вигідно, краще вже хай гроші пиляють на субмаринах, ніж виділяють на боєздатні частини. Без згадки США теж не обійшлось. І знову ми отримали хіт, який я вважав би тролінгом, якби не побачив своїми очима. Чи впорається з новою кризою сучасна Америка, ще й обтяжена астрономічним госдолгом? Важко сказати. Госдолг – це вже лютий російський термін, який не перекладається. Мем, який буде жити поколіннями. Скільки б Росія не отримувала нокаутуючих ударів по власній економіці та торгівлі, як би там не падав рівень життя, і скільки б індійських рупій вони не нагребли за свою нафту, вони все одно згадуватимуть той самий госдолг, який от-от розчавить Америку, бахнет, но потом. Проте варто й додати, що РФ непогано тримається під всіма санкціями, знаходить шляхи та все одно залишається на плаву. Навіть виробництво озброєння тільки зростає. Це викликано ще й беззубістю західних санкцій, які вводяться лише для галочки, але справжнього ефекту не дають. Західні санкції – це як в'ялий кукан. Якби він ще й стояв, ціни б йому не було. Інший прикол – питання інтерв'юера про справи у Балтійському морі. Не секрет, що після приєднання Фінляндії та Швеції до НАТО справи у Росіюшки так собі, а Клімич казав, що Балтійський флот тепер стоїть в зоні ураження ворожої корабельної артилерії, навіть ракет вже не треба. Але не варто перейматися, заявляє Патрушев, бо приймають міри. Інше кажучи, у РФ немає жодної стратегії. Вони заявляють, що зараз зайняті забезпеченням безпеки у безпечному Балтійському морі, але це не означає абсолютно нічого. Все, на що вистачило Патрушева, це традиційно потрусити фактами з історії. Як поганий Захід постійно хотів мілітаризувати Балтійське море, але ділди як дали їм по зубах у страшні речі. Показово, що вони зістрибнули на інші теми з Чорноморського флоту, тому що об'єктивно хвалитись немає чим. Кримську війну з приниженням ЧФ всі пам'ятають, в Першу світову було більше нереалізованих планів, ніж реальних операцій, а в Другу світову ЧФ просто розбомбили ще й в портах, це було навіть не смішно. Війна в Україні дала Росії свою годину слави, у них вийшло биканути на країну без свого флоту та протикорабельних ракет. Але з часом ми прийшли в себе, та Чорноморський флот РФ отримав своє традиційне місце біля параші. Так, в останні часи ми вже не бачимо так багато новин з потопленими російськими кораблями. Але саме з тієї причини, що ворожий флот перейшов в глуху оборону. Дрони вже не прориваються так часто, але й вийти в море росіяни толком не можуть, тому що морські брандери несуть постійне бойове чергування.
Do you not understand?
It's time to pile on the white rabbit, you know.
Коли з можливого десанту в Одесі в 22-му ми переходимо до недостатньої кількості ушатаних російських корит, думаю, це точно не варто називати перемогою росіян. В цілому у телеграмі Калашнікова можна знайти і не таке, там просто скарб. Як мігранти-таджики захоплюють Росіюшку, як російська піхтура розповідає про те, наскільки швидко їх розйобують артою та дронами, і навіть про те, як він в одне хлібало придумав робити російський фау. Але клятий Шойгу його не слухає. Колись він з Клімовим був моїм улюбленим дуетом, але Клімич боявся себе щасливим та розійшовся з футурологом через недостатню підтримку Гіркіна. Хоча якраз Калаш постійно згадує Гірича та вимагає повернути йому свободу, а Клімов просто ходить на мільйон інтерв'ю як справжня зірка, навіть не згадуючи своє колишнє вусате кохання. Але колись, колись він вдягне нову тілогрієчку, побачить штамп «Кірово-Чепецька зона» та зрозуміє, що він втратив. Проте не для того ми тут, щоби тріщать з Патрушева, ну як, не тільки для того. Наша задача закрити черговий збір, та ще й для кого? Для бойових медиків 38-ї окремої бригади морської піхоти, які заїжджали в таке очко, яке навіть уявляти не хочеться. Херсонщина, козачі лагері, Новодонецьке, ці пацани рятують життя, але нещодавно наїхали на міну. Вони цілі, але потребують гроші на капіталочку Т5. А ми, як відомо, своїх не кидаємо. Звіти за минулі збори ви можете чекнути в нашому телеграмі, а зараз важлива кожна гривня, реквізити в описі. Працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.